Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам цей бестселлер, який за всі за ним ганялися в прошлому році. Bonfire. Взяла спеціальну рулетку і покажу вам, бачите, починає він уже червоніти. Викинув у мене раз, два, три, чотири, п'ять квітконосів, шостий, сьомий ще буде, бачите? Ну Я його сформувала трошечки, обрізала, звісно, поживцювала. Mm. І от покажу вам, які у нього величина квітки. Взяла рулетку спеціальну і хочу вам показати. Це сама велика квітка ось. Зараз однією рукою тримаю. 27 сантиметрів, 27 сантиметрів висоту і 20 сантиметрів приблизно в ширину. Тут так само ось. Наві більше тут десь 24 сантиметра. Так, сейчас покажу вам чітко так. Десь. 24 сантиметра в ширину. Знаєте, хочу сказати, настільки плотний плотність квіток, пелюсточки в цих плотність велика, що просто ну, даже не можна добитися туди, подивитися, що там, де всередині. Настільки воно таке плотна шапка така. Пелюсточки в неї, так ось, бачите, в основному чотири. В основному чотири пелюсточка. 4, бачите? 4. В основному по чотири пелюсточка. Всередині така піленька бубочка. Так? Значить, кінчик у нього зелений. але Тут вже, бачите, вона і кінчик уже по побілів, пожовтів. І починає вона до сонечко, тут у мене можевільник, починає вона на сонечку вже червоніти. Гортензія дуже гарна. На мій погляд, з великими квітками, побачимо, як стільки вона буде червона, вона заявлена геть взагалі червона. Кажуть, що це конкурентка. Самарській Лідії. Побачимо. Але мені вона дуже-дуже подобається. Тут у мене вона посажена між двома можевільниками, і я думаю, що якщо вона буде в висоту, заявлена висота півтора метра, я хочу з неї зробити таке невелике деревце з цієї гортензії. Це сажане з Голландії. Це, йому десь приблизно було. Ну, Років 3-4, мабуть, такий чималий вже був, корневатка була велика. <кій> Такі були стволи великі в нього. Йому вже так немаленький він був. Ну, він, бачите, і видав. Так, наріст вона приблизно сантиметрів 60 по кінчик самої великої квіточки. Десь приблизно 60 см. Компактна. Побачимо, яка вона далі буде. Ну, вона заявлена і невелика теж. Так що, там вона заявлена щось до метра. Але вона дуже-дуже гарна. Так, згідно гілок. Вона мене, звісно, трошки підв'язана. Ну, можна не підв'язувати. Я її підв'язала, буду такі дощі. Зараз на великі шапки, щоб вона не розчахнулася, не розвалилася, то я її трошечки зв'язала. Але гілки дуже-дуже товсті. Дивіться, які. Тримає вона такий великий квітконос дуже-дуже гарно. Не розвалюється. Кущ формує компактно. Ну, звісно, якщо ви його самі ще сформуєте. Вона є дуже багато такої мілкої порозні. Я всю видалила ту порузь, всю наживцювала, А оставила їй тільки 5, ой, 7 гілок. Гілки товсті вона видала. вірено держав свої квітконоси величезні. Вони дуже такі набиті, дуже повні. Якщо формувати з неї дерево, це буде просто феєрічне дерево. Побачимо, як вона буде красніти. Дуже гарно. Чекаємо далі її квітіння, звісно. Так що трохи її наживцювала. Я думаю, що будуть живці до продажу восени. Так що, кому цікаво, пишіть личне сообщення Є група приват є група в Інстаграм пишіть в приват. є група в телеграм-каналі. Там в мене каталог я зробила. Ну, чекаємо, коли вона. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Почергоні є. Всім хорошого дня. За вас лайк і підписка.